<clears throat> Як ви думаєте, що було б з дитиною, якби батьки ніколи б не займалися дитиною? Що було б з такою дитиною? Ніколи. Просто народили, годують, одягають, на вулицю випускають, і все. І вона собі живе. Що було б з такою дитиною? Виховувала б вулиця. <laughs> До речі, кого вулиця виховувала? Ох, як добре, що я не один. Знаєте, як це тішить. На превелике щастя, просто це мега щастя для нас, що коли Господь приходить в наше життя, Він нас не залишає такими, якими ми є. Можливо, ви чули або користувались такою фразою «Господь мене любить таким, як я є». Чули таке? Можливо, навіть говорили. Це правда, але не вся правда. Господь нас любить такими, якими ми є. Того Він приймає нас, бо в нас нема ніяких заслуг. Приймає нас через заслуги Ісуса Христа, свого Сина. Але благодать і добра звістка для нас в тому, що Він не залишає нас такими, якими ми є. Ви хотіли б залишитись такими, якими ви були б? Ну це ж так от згадати, це ж уявіть собі, це ж жах. <laughs> Да. І от величезна милість в тому, що Господь Ісус Христос не просто вознісся і все. Він же ж сказав, я з вами по всі дні. А перед тим сказав, щоб учні Його учили тих, хто увірували, зберігати все, що Він повелів. Все, що Він проговорив їм. І от апостоли пішли і проповідували, і потім учили любити свого Спасителя, жити заради Нього. І от таким чином відбувалося формування характера християн. Бог нас бере в свої руки і не залишає в такому стані. І це величезна милість. На щастя, ну я так думаю, і я думаю, ви теж так думаєте, коли Бог нас спасає, Він нас не залишає такими, якими ми є, і продовжує впливати на нас і формувати те, що ми думаємо, як ми думаємо, як ми рішення приймаємо, що ми цінуємо і згідно наших цінностей, щоб ми тепер приймали нові рішення, які б радували Його. Оце Божа робота. І в нас в церкві, і це теж велика благодать, є оце, про що ми говоримо, наставництво, учнівство.
І це не просто слова. На превеликий жаль, може бути так, що дехто із нас думає, ну це якось має, це якось буде. Але, на щастя, це не якось буде. А коли Бог нас зібрав в одну сім'ю, і ця сім'я називається Церква Община Доброго Пастиря, то у нас в церкві є оцей процес, який в Біблії описаний, який називається наставництво, учнівство. І ми користуємось певним ресурсом. І ми вже його так назвали, і, в принципі, він і має назву «Поклик радіти». І останні всі мої проповіді, вони стосуються цього ресурсу і покликана мета цього всього, щоб ми всі ясніше усвідомлювали, а як же ж відбувається наставництво? Що кожен з нас, як учень, має мати необхідне в нашому житті? Як ми формуємося, щоб ми це саме, що нас учить Господь, могли ясно і чітко передати іншому, навчити іншого, щоб інший міг навчити наступного. І щоб цей процес не зупинявся. І щоб ми могли бачити учнів наших учнів. І щоб ми стали дідушками і прабабушками, і прадідушками, коли інші увірують. І ми вже будемо бачити пра-пра-пра-пра внуків тих, хто увірує. І щоб цей процес наставництва в нашій церкві не зупинявся. І от що сюди входить? Дуже коротке повторення. Євангеліє. Дуже ясно і чітко треба знати Євангеліє. Немає праведного ні одного. Головна наша проблема – це наше гріховне серце. І результат нашого гріха – це смерть фізична і смерть духовна. Але Господь задумав план. Бог Отець послав свого Сина, щоб Він був покараний замість нас. І відгук наш, відгук людей – це віра, прийняття Христа і посвята Йому. І усі, хто посвячені Христу, вони мають з Ним особливий час спілкування. І в неділю ми чули шикарну проповідь, Павло Андрійович проповідував і наголошував на це. Тихий час з Богом. Це нічим незамінимий час, його нічим неможливо замінити. І усі, хто його не мають, мають великі страждання. І як християни вони мають масу проблем. Ми маємо мати ефективний час спілкування з Богом, як молитва впродовж дня, коли ми з Богом говоримо про все, в будь-який час, в будь-якому місці і в будь-якому стані. Бог – це не щось таке особливе, де треба прийняти якусь форму, поставити декілька свічок, 30 разів проговорити «Отче наш». Ні. Бог – це жива особистість, яка хоче, щоб ми з ним спілкувалися. Наші молитви з ним не тільки тут, а й впродовж дня, і в різних обставинах. І головним тепер для нас стає, хто господар мого життя? Чи я сам тепер керую, і мені треба навчитись правильних навиків і таких певних видимих речей, і от я тепер християнин. Ні.
Дух Святий є нашим господарем тепер, і Він нас веде, Він впливає на нас, Він формує нас, Він має різні засоби в своєму арсеналі, як учити нас, щоб ми довіряли Йому, щоб ми продовжували покладатися лише на одного Ісуса Христа. І саме Дух Святий робить реальним особистість Ісуса Христа в нашому житті. І ми вже з вами проговорили про те, що хто є Його учнем. Це ті, хто слідують за Ним, ті, хто кориться Йому, ті, хто наслідують Його. Це в самому буквальному значенні, і ми про це і в проповідях різних ми чуємо. Ми говорили про те, що в наш характер християнський входить те, що в нашому серці. Цінності наші, переживання наші, цим ми керуємось. Що наша голова думає, що ми знаємо, що ми робимо своїми руками і до яких навиків ми приходимо, до чого ми себе приучуємо. І головний інструмент впливу на нас, який використовує Дух Святий, це Боже Слово. Це саме головне, що Дух Святий використовує в житті християн. І от ми з вами отак, в серці своєму заховав я Слово Твоє, щоб мені не грішити проти Тебе. І ми це читали в різних-різних перекладах. І навіть робили певні спостереження, і набрали ми тих спостережень чимало, тільки на деякі зараз зверну, нагадаю увагу. Наприклад, немає слова в серці, я ворог Бога, грішу. Є Боже Слово в серці, я маю близькість з Богом. Проблема вирішення нашого гріха – це слово в серці. Що хоче Бог, чим Він нас мотивує? Своїм словом Він нас мотивує. Ми бачимо дві сфери нашого життя явно і чітко видима. Це зовнішня, те, що я роблю, грішу або не грішу. І внутрішня сторона нашого життя – це наше серце, що там в ньому робиться. І ще маса всіляких інших спостережень ми з вами мали по цьому тексту, і ми швидко говоримо, Дух Святий нас веде і захищає, чим більше слова в нашому серці. І от перше, що ми з вами говорили, запам'ятовування або вивчення Писання Божого Слова допомагає чинити опір спокусі і жити в чистоті. Тобто, коли ми говоримо про формування нашого характеру, що ми, як християни, як учні, що ми маємо знати, до чого себе спрямовувати, мотивуючись Ісусом Христом, то це ось це, що Боже Слово свідомо направляємо себе, свідомо виділяємо час, щоб можна було настільки зануритись в Боже Слово, щоб воно нас вело і щоб воно нас захищало. І ми пропускаємо, пам'ятаєте це, чим наш комп'ютер ми наповнюємо, те він і видає. І тут ми говорили про таких двох собак, яку собачку ми годуємо в своєму житті.
Собачку, яка нас веде до Христа, захоплює ним, тобто Боже Слово наповнює їм серце. Чи собачку таку чорненьку, яка ай там завтра, ай післязавтра, ай не сьогодні, ай не прийду, ай я змучився і так далі. Це все готування. І над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього <clears throat> походить життя. І ми говорили, чим більше ми крапельок Божого Слова поміщаємо в наше серце, тим яскравіше і чіткіше це має відбиток на наше життя. Або отакі, або навпаки, капельки Божого Слова, вивчене Боже Слово на пам'ять формує наше мислення. І сьогодні ми говоримо про другу річ. Пізнання істини або вивчення, запам'ятовування на пам'ять Божого Слова істини нагадує нам про наслідки гріха в нашому житті. І той текст, який про це ясно говорить, в моєму серці я сховав Слово Твоє, щоб не грішити перед Тобою. І там є оце дуже цікаве і важливе слово – грішити. Грішити, не грішити. Боже Слово закликає не грішити. Наскільки ми глибоко задумуємося над тим, а як виглядає моя гріховність? Вона просто заключається в таких, видимих вчинках, там недобре чиню, п'ю, курю, гуляю, там ще щось. Це набагато глибша і серйозніша проблема нашої гріховності. Тоді, коли Бог каже, я хочу, щоб ти отак жив, щоб в тебе були отакі стремління, ай, мені щось скучно це все. Або коли Господь закликає і каже, це не роби, це приведе тебе до смерті. А я в тому знаходжу радість і насолоду. Все навпаки. І тоді, коли диявол підійшов і сказав, будете як боги, які знають добро і зло. Це зробило нас бунтарями. Це зробило нас абсолютно неслухняними Богу. Це зробило нас такими, які руйнують Божий едем в нашому житті, які руйнують Божий задум для нашого життя. І в результаті кожна людина, яка народилася на землі, стала вбивцею. І мова не йде про ті речі, які от зараз часом один із військових прямо говорив мені, я тепер не знаю, як мені жити, я вбивця. І ми довго говорили про це, що стоп, ти захисник, ти змушений був захищати свою країну, свою сім'ю, да зрештою нас усіх, щоб нас не полонили і не зробили рабами. Ти не вбивця, ти захисник. Але коли ми говоримо про наш стан перед Богом, всі ми абсолютно вбивці безгрішного Бога Сина. Всі абсолютно.
Можливо, ви пам'ятаєте, <clears throat> або хочете, відкрийте, бо цього тут нема в слайдах. В листі до Єфесян написано такі слова. 2 розділ, 11 вірш. Пам'ятайте, що ви колись були. І перераховується 6 речей, якими були. Пам'ятайте. І от оце дуже важливий момент, коли ми говоримо: в серці своєму заховав я слово Твоє, щоб не грішити. І коли ми чуємо це слово, жах має виникнути на нашому обличчі. Гріх – це величезний жах, який приводить до розділення з Богом. І там написано так: пам'ятайте, що ви колись були, і речі, які є, якщо ви відкрили, то там написано язичники, тобто люди, які ніколи не шукали і не знали Бога, і жили в бунті проти Нього. Були без Христа. От так, от цікаво, от наступний вірш, напевно, вже буде. Були без Христа. Були відчуджені, тобто абсолютно без ніякої надії, без Ісуса Христа люди, які живуть, в них все втрачено. Були відчуджені від громади ізраїльської, якщо по-нашому сказати, не в церкві, не в Божій сім'ї. Жах жити не в Божій сім'ї. Були далекі від завітів, усього, що Бог пообіцяв, далекі від цього. І це треба пам'ятати, що ми колись були такі. Ми були позбавлені надії, і саме останнє були без Бога. Без Бога були. Чому це важливо пам'ятати? Бо це нам говорить про наслідки нашої гріховності. Ох, да, вже отак от треба зробити. І от такий текст, Галатам 6, і зразу хай так буде. Галатам 6 розділ, 7 вірш написано: не обманюйтесь. Отже, коли Божого Слова в нашому серці мало або немає, ми легко обманюємось і думаємо, що ми можемо отак жити, як ми живемо, і Бог має просто щось якось отак от зробити, хай отак ось якось воно само собою стається. Але Бог осміяний не буває, не може бути, не буває. І пояснюється чому. Бо є причинно-наслідкові зв'язки. Що людина сіє, те пожне. Те людина і пожне. І це надзвичайно важливо. В книзі Іова, це 4 розділ, 8 вірш, є такий чоловік Єліфаз. І він перший говорить на те, як Іов вигортав свою біль, свою розпач, свій плач.
І Єліфаз говорив добрі і правильні речі, але не по тому адресу, не тій людині. А от згідно того, про що ми зараз говоримо, послухайте, що говорить оцей чоловік Єліфаз. Як я бачив таких, що орали були беззаконня та сіяли кривду, то й жали її. В іншому перекладі написано, сіяли нечестя і пожинали зло. Зло пожинають. Чи може бути інший результат? Сієм нечестя, пожинаєм добро. Може таке бути? Не може таке бути. Пророк Осія, коли говорить про відступництво Ізраїля і описує багато-багато дуже цікавих речей, і ось як він потім каже, звертаючись до народу, який вже відступав, а це все ми з вами. І ось як він пише, Осія 8 розділ 7 вірш. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Бог правду говорить, він не відступається від своїх слів. В книзі Притч, книга Притч, 22 розділ 8 вірш. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Це має нас прибити з вами. Невже ми думаємо, що ми якимось чином відвернемося, що ми уйдемо від цього Божого присуду? Що людина посіє, те пожне. Невже ми думаємо, що нас мине те, коли ми в собі не плекаємо страсті любити Бога? Сіємо це. І думаємо, та не буду приходити на богослужіння, хай воно якось само в собі якось там робиться зі мною. Це обов'язково прийде в наше життя. Якщо ми сіємо бодай крапельки нашого гріховного життя, нам треба буде жати. І знаєте, який ще принцип сіяння і жатви? Ми сіємо мішок картоплі, а збираємо півмішка. Хоча би три. Очікуємо, хочемо. І так само в нашому житті. Я не хочу прив'язати нас, знаєте, до якогось законництва такого. Я посіяв в собі думку, ай, в церкві. І потім завтра я в собі знаходжу більше сили. Я не прийду на богослужіння. Я посіяв думку, сьогодні мені важко. І я не буду вивчати Боже Слово на пам'ять. Завтра я пожну, а я не знаю, як протидіяти гріху. Хто знає цю історію?
Ми знаємо цю історію? Вона записана в книзі «Буття» в 37 розділі. І Йосипа любив тато і подарував йому особливий одяг. І Йосипу снилися сни, і він їх розповідав братам, і брати сказали, що? Це ми маємо тобі вклонитися? Це ми маємо зробити ось такі речі, які ми тобі маємо кланяти. Ти старший, ти вищий, ти важливіший, ніж ми. Хто був першим там? Хто був первенцем? Рувім був первенцем. До речі, він заступався за Йосипа. І Іуда заступався, а ми знаємо, що з коліна Юди ще й Христос народився. І всі інші, вони не хотіли, вони хотіли його продати в рабство. І саме оцей, вони посіяли оцей вчинок, і цей вчинок, який народився з їхнього серця, переслідував все їхнє життя. Вони вже прийшли в Єгипет. І вони вже спокійно жили. І їхній батько помер. І пам'ятаєте, що вони зробили? О, може, тепер Йосип нам буде мстити. Зібралися і пішли просити його. Ти ж не забудь, батько ж просив. Брешуть. До речі, цікавий момент. Батько Йосипа і батько оцих 12 своїх синів, як то його звати було? Яків. А що то там в його в житті таке цікаве було в житті Якова? А що його сини зробили по відношенню до нього, говорячи про Йосипа? Як гірко такі речі жати? Як гірко жати такі речі? Брати продали Йосипа. І ми з вами теж з легкістю, дружньо продаємо Ісуса, нашого Спасителя. Йосип був проданий за 20 срібняків, Христос був проданий за 30 срібняків. Яка наша ціна? Це цюльки в телефонах, лінь, ми переконуємо себе і так далі. Брати з легкістю хотіли позбутися Йосипа, щоб не вклонятись йому, бо вони почули, що вони мають вклонитися йому. Ми з легкістю хочемо позбутися Господа в нашому житті, але ми хочемо, щоб Спаситель був у нас від різних проблем. Спасай нас від проблем, але не господарюй. І ми придумуємо, як не плекати в собі, не сіяти в своє серце покору Ісусу Христу.
Бог посилає голод в країну, де жили брати, щоб вони прийшли все-таки до Йосипа і вклонились йому, і щоб здійснилось Боже Слово в їхньому житті. І Бог знає, які ресурси використовувати в наше життя, який голод посилати в наше життя, щоб ми все-таки як можна швидше прийшли і прихилилися до того, кого ми зневажали, і щоб ми вклонилися перед ним. Брати, не дивлячись ні на що, прийшли в Єгипет по хліб їсти, про життя своє турбувалися. А зустріли вони кого? Хто їх там зустрів? Не лише правитель Єгипту, друге лице Єгипту, а їх зустрів там брат. Вони отримали і хліб, за який не платили. І вони отримали брата, який продовжував про них турбуватися і захищав їх. А Ісус Христос ліпший Йосип, Він кращий. Він кращий наш брат. Він той старший брат, який мав би піти шукати з тої притчі історії, знаєте, про блудного сина. Так Ісус залишився отим старшим нашим братом і пішов шукати нас. І Він знайшов. І Він турбується про нас не лише даючи нам хліб на землі, коли ми звикли більше просити, хліб наш насущний дай нам на кожен день, а не нехай буде воля твоя. Воля твоя хай буде, але хліба давай. Так от Ісус Христос турбується, Його кров гарантує нам вічність і захист не лише від наших гріхів, від нападок сатани, а ніхто ніколи не вирве з Його рук нас. Ніхто ніколи не відлучить від Його любові в нашому житті. І це наш Ісус. Це Він сіяв, Він кращий Йосип, який не противився цьому, але сіяв послух Отцю. А хто цю історію знає? Не знаєте? Ілля каже, що не знає. Тіма, що це за історія? Тоже з Йосипом. Стоїть жінка Потіфара. Йосип досягнув такого положення, його продали в рабство, і він став керівником всього господарства великого начальника в Єгипті Потіфара.
І настала мить, коли його дружина, того Потіфара, почала підходити до Йосипа і казала: ляж зі мною. Ну, якщо попросту, зблуди, стань моїм коханцем. І Йосип говорить такі слова: як я зроблю велике зло? Як я згрішу перед Богом? Це через розділ. Та сама книга Буття, тільки вже 39 розділ. І як би хотілося мені сказати, що я тепер, як Йосип, маю тікати від гріха, як він тікав від жінки Потіфара, вона здерла з нього одяг, і він напівголий мав втікати. І потім його посадили в в'язницю. Ух, який класний вчинок! Але на превеликий жаль, я не можу так сказати. Я не тікаю, як Йосип. Я реагую на будь-яку дружину Потіфара, яка тільки приходить в моє життя, і з легкістю віддаюся в духовний блуд, з легкістю віддаюся в духовний блуд і зраджую Богу. Я швидко реагую на такі пропозиції. Можливо, хтось із нас теж подібно реагує на таких і потім чекає в'язниця пекла. Йосип пішов в в'язницю, будучи невинним. І точно так само мій Ісус пішов в в'язницю пекла, в'язницю смерті, яка, до речі, його не втримала. Замість мене. Замість тих, хто пережив мить відродження, покаяння і віри в Бога. Ісус є кращим Йосипом, надійнішим. Він не лише втікав від гріха, як Йосип від дружини Потіфара, яка стягувала його, яка заставляла його. Він переніс жахливі муки на хресті, муки пекельної в'язниці Божого гніву. І це для того, щоб ми з вами через віру і покаяння отримали звільнення від тої в'язниці, де був Йосип, або, якщо точніше, від тої смерті в'язниці, яку переміг Христос. Це зробив Ісус. Це Ісус протидіяв гріху, а не я. Це Він сіяв послух Богу Отцю, а не я. І по величезній Божій благодаті тепер ми можемо пожинати звільнення від тої в'язниці смерті. І ми тепер можемо в результаті того, що зробив Христос, пожинати благословіння вічного життя. Ісус Христос сіяв послух Отцю, а ми з вами пожинаємо благословіння вічного життя. До речі, сатана ніколи не говорить про наслідки гріха. Про це говорить тільки Біблія.
І там вище був текст, я вже не буду до нього вертатися, в якому так написано. Але зодягніться Господом Ісусом Христом і догоджання тілу не обертайте в пожадливість. Вивчіть на пам'ять тексти Божого Слова. І нехай вони нагадують нам про найбільший наслідок нашої гріховності – це хрест, на якому був розіп'ятий Христос, і який одночасно став для нас найбільшим благословінням. І нехай це як можна швидше ставить нас на коліна перед Богом, зодягнутися в Ісуса Христа. І нехай Його Слово домінує в нашому житті. Амінь. Давайте помолимось. Отець Небесний, дякуємо Тобі. Ти Твого Сина віддав на смерть, щоб ми мали сьогодні життя. І не лише сьогодні життя на землі, а Його смерть настільки важлива, настільки цінна, щоб ми мали життя вічне в Тобі. Господи, як добре, що Твоє Слово говорить, ніхто ніколи не вирве з рук Твоїх. Господи, як добре, що Твоє Слово настільки близьке і зрозуміле, щоб ми пам'ятали, що ми колись були, не зараз є. Тепер Ти кожного, хто вірить в Тебе, кому Ти подарував радість, покаяння і прощення гріхів, зробив своїми дітьми. І тепер можна жити цим. Ісус Христос, Ти Господь, Ти Бог наш, Ти Цар наш. Нехай Твої слова заполоняють наші серця. Амінь.